І покаже, що ми браття козацького роду. Отвечаю, вот вылечусь, пойду в добровольцы на Донбасс.
Ми були підприємцями з батьком, а діти наші були завжди разом. Андрій до цього, до пандемії навчався в Ванкувері в Канаді. А коли почалася пандемія, він приїхав буквально за неділю і до пандемії, і не зміг вже виїхати. І залишився вже тут. Все було добре до 24 лютого 22 року. Чоловік доньки був в той час в Дніпрі по роботі, а ми, донька, онучка і чоловік, і я, і молодший син, ми були тут. А Андрій був Чорноморський. Він працював і ліг десь о 3-й годині ранку. А я до цього за неділю я завжди прокидалася в один і той же час, в 4 часа ночі і в 45-48 хвилин. Завжди ото все просипалася, я не можу спати. І тут я теж прокидаюся, але вже я прокидаюся від вибухів. Діти злякалися, і я, схвативши їх, доньку, і ми побігли в підвал, і тут же дзвонимо синові. Андрій, Андрій, так як він тільки заснув, бо працював. Війна почалася, війна. Він, яка війна? Мов, що ви придумуєте? Я кажу, ні, сину. І через 15 хвилин передзвонює. Мама, все, я зрозумів. Ми кликали його до нас приїхати, але він, я зайнятий, в мене тут є справи, ми з Женю не переживайте. І він постійно, коли я його кликала, 25-го, 26-го, він каже, мама, я дуже зайнятий. І отак от 28 лютого він подзвонив нам. Я думала, що він їде. Ні, я залишаюся, я їду на війну. Я кажу, в смислі? А він каже, а де ти думала, я був? 25 лютого я пішов в ТЦК, військкомат, він тоді ще мені сказав. І я написав, хотів, щоб мене взяли в ТРО, але нас не взяли в ТРО. Ну от, щоб на блокпостах стояти. Нам сказали, хлопці, пишіть заяви, оставляйте свої контакти, і ми вам подзвонимо, якщо ви будете потрібні. Я йому кажу, ти розумієш, що одне діло – це в частині служить мирний час, а друге діло – це війна. Ти ж не знаєш, де ти завтра тебе опиниш. А якщо ти не зможеш витримати, а якщо, ну це ж умови інші, ти ж звик зовсім до інших. Він ні. Мама, Ты должна меня поддержать, ты меня сама, он просто мне на русском, я перейду. Ты помнишь, как ты меня сама приучила, что лучше Украины ничего нет? Я всегда слышала от тебя, и сейчас что я? Втечу? Нет. Я поїду, все. Він дуже був спокійний завжди. Для мене це був шок. Тому що я вже говорила всім, і всі, хто його знав, вони знали, що він дуже охайний, він дуже любив комфорт. Він дуже любив, щоб це було все гарно. Бо він каже, дай мені хоч раз в житті поступити по-мужски. Пожалуйста, мам, поддержи меня. Я кажу, да, я тебе підтримую. З самого початку до самого кінця я буду з тобою.
Що ласточка. Ну, пока це уже.
Що стосується першого року, я мало що знала, я тільки знала, де він. А що він виконував, як він все ж тримав в тайні, ну, не можна було тоді говорити. Спочатку вони були між кордонами Херсоном і Миколаєвом. Потім вони приїхали сюди на ротацію. Потім 11 липня їх направили на Запорізький напрямок, і там він виконував весь час, він був старшим стрілком, стрільцем. Да. І там вони попали в оточення під Запоріжжям. Да. Він пропав, на зв'язок не виходив десь більше 2 неділь. Але потім він мені, мамо, ну я ж не на танцях. І скинув мені, як вони виходили з того оточення. Да. Ну, слава Богу, він був живий. І десь наприкінці 22 жовтня я його зустрічала. Оце фото, що зроблено, це з останніх. Це вони з батьком стали. Він зайшов, він ще навіть в розгрузці був, тільки зняв, бо так дуже важко. І так в берцях, так діти, в бушлаті, як він був. Оце я їх фотографувала. І слава Богу, хоч що є. Ну, це саме була така досконала. Да, він постійно був на бойових, на нульовій, але він дуже мало розповідав. Тоді його направили в відпустку. Він при кінці липня, на початку, до 7 серпня він був вдома. Але він поводився в цей день дуже, ну, от останній особливо, як на поминках. Похмурий був. Він як наче відчував, що це останній раз він вдома. Десь 15 серпня вони вирушили на Куп'янський напрямок. Кожну годину він мені скидував відео, телефонував. 26 жовтня Він зі мною вийшов на зв'язок. Він каже, мама, я кажу, ой, такий гарний зв'язок, ми можемо з тобою, ну, спілкуватися. Так добре. Він каже, та я не на позиції, мене вже сьогодні забрали. Я кажу, завтра нас перевозять на таку позицію, від якої відмовилися усі, а я не можу підвести своїх командирів. Тому я, каже, мама, хочу з тобою поговорити, щоб ти нічого не купувала, гроші не витрачала і бушлату той, що ти мені зібрала, не відправляла. Тому що я не знаю, коли я повернуся, повернуся я з цієї позиції взагалі. Я хочу сказати, що він не то, що зі мною прощався, просто вони відчувають, мабуть. От я так думаю, що відчувають, тому що... Але наприкінці він мені сказав одне. Я ж фартовий, ми з тобою прорвемося, все буде, мама, добре.
Армата! Постріл!
Все, 27, 28, 29, дитина наша пропала з зв'язку. І ну, я його не турбувала, я не знала, я знала просто, що це не можна. І чоловікові кажу, щось наш син нічого не пише, мабуть, дуже сильно зайнятий. Да. Але 29 жовтня він мене попросив, щоб я відвезла всіх своїх в зоопарк наш. І я повезла, але вони раділи, гралися, ну, як діти. А я йшла, у мене було такий тягар на душі, я як наче відчувала, що щось не так цей день. Я ніколи не брала невідомі номери. А тут я взяла, у мене був включений звук. І я пам'ятаю, я ніколи не забуду. Це було як 30-го, це рік, як вчора. Як мені подзвонили і спитали, Шевердіна Ірина Анатоліївна, я кажу, да, у нас для вас трагічна, сумна звістка. Ваш син Шевердін Андрій Петрович загинув, героїчно загинув, виконуючи бойові позиції. На жаль, ми не можемо його евакуювати. І я тоді не розумію, я кричала, як наче мене різали. Просто завдяки своїй сім'ї, своїй доньці, чоловікові, і синові, і матері, і друзям. Я не знаю, я як жила, як в кошмарному сні, я не їла, не пила. Десь місяця два я зовсім була просто. Я навіть готова була піти за ним.
Для мене це було дуже важливо, як він загинув. І тоді мені, коли розказали, бо один залишився живим, да, він важко поранений був, що миттєво прилетів дрон, снаряжений бомбою, і вони згоріли вщент. Просто їх порвало та їх порвало. Це дуже важко. Ми жили з цим більше півроку. Ми його, ну, ці рештки, що останки їх змогли на четвертий день евакуювати, їх розклали на 12 мішків, і їх 6 людей загинуло.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, іменем Твоєго ради.
Андрій добровільно висловив бажання і прийшов в наш підрозділ, перевівся з іншого підрозділу, значить, для того, щоб скоріше вийти на фронт, щоб бити ворога. Сталося так, що я мало знав, десь приблизно до загибелі місяця 3 вже виходимо, ми в серпні вже зайшли на виконання бойових. Андрій одразу все показав рішучим хлопцям. У нас артилерійський підрозділ. І вже заходячи на виконання бойових завдань, Андрій очолив посаду командира гармат, мав підлеглий особовий склад і сам особисто міг керувати цим процесом. Перше, що більше всього запам'яталось, це впевнений прямолінійний погляд людини. 25 років хлопцеві, прийшов в підрозділ, був відвертий, прямий, але в той же самий час був дуже гарно вихований. І як з таким підлеглим проблем взагалі не було. Тільки один позитив був з боку його. А деколи він шуткував, відповідаючи на іноземній мові. Дуже гарно її володів, і це дуже було, знаєте, як незвично, але до вподоби. Це так більше всього, що запомнилося особисто від нього.
Він був, ну, дійсно дуже добрий хлопчик, і багато часу ми з ним сміялися. Якийсь він такий був дуже, дуже веселий. От веселий, але був такий, ну, справедливий хлопчик. Ну, таких спогадів багато. Але пам'ятаю день, коли ми з ним святкували, ми з друзями сиділи. І тоді, я пам'ятаю, це дійсно такий смішний спогад, але я тоді зустрічалася з хлопцем, і він мені завжди так казав на балконі: «Лєра, це не твоє». Ну, от як справжній такий друг, от так він такий був.
Були в мене такі часи, коли я пам'ятаю, молодшому сину я сиділа, я йому говорю, вперше в житті мені не страшно померти. От просто не страшно померти. І я подивилась на його реакцію, він сидів і плакав і казав: мама, а я, а папа, а Катя, а Олександріна, ти про нас забула? Я буду жити заради пам'яті свого сина, заради того, щоб показати в Одесі, Чорноморську, як треба шанувати пам'ять загиблих хлопців, які добровільно пішли і віддали своє життя на самопожертву. Я не знаю, правильно чи ні, але я хочу йому зробити пам'ятник в стилі ангела. У нього було дуже мрія поїхати в Ізраїль. Він дуже хотів туди поїхати, він стремився. А перед цим він каже: мама, коли війна закінчиться, я хочу поїхати в Тібет до монахів. Мені треба очистити свою душу, тому що я все розумію. Я розумію, що це мотивація, все, але все одно важко зробити перший постріл. Все одно це люди. Хай вони не люди, да, ну, і я хочу туди поїхати.